Румтурчик, чому ми тут три дні. Перших два дні, два, е, ну десь півтори дні ми робили короб під камін, виставляли камін по рівню, розмічали, розграфлювали, вирізали під решітки отвора. В общем, отак от. Робили приплив кисню, намічали, де він буде. А от у нас це перших півтори дні. Наступні півтори доби, ну, дні, ми робили тумбу на другому поверсі, яка являє собою ще малесеньку додаткову камеру обігріву акумуляційну від димохода, приплив теплого повітря в- з основної камери камінної е, і розводка теплого повітря на іншу дальню кімнату за допомогою такого вентилятора кратки. Він абсолютно, можна сказати, безшумний. Зараз, поки ми не під'єднали, ну як під'єднали, але нічого не прикручували, не закручували, нічого. Тому що що? Ми чекаємо, можливо, тут будуть якісь ремонти, нашиватися дерево, ну, товщина стіни буде збільшуватися. Отак от, три робочих дні. Це добре, що поруч з Білою церквою. Але ми це зробили, попали куди нам треба попасти димарем. Ефективно, впевнений, буде обігрівати цих три кімнати, цей камін і кухню студію. Кому потрібні якісні димарі, каміни, печі, їх якісний монтаж. В шапці профіля є номер телефону. Знаходимось місто Біла Церква, вулиця Івана Кожедуба, вісімнадцять. Поки що тільки Івана Кожедуба, вісімнадцять.